В нас в студії гості, а саме, я прочитаю зараз: заступник начальника управління, начальник відділу реагування на надзвичайні ситуації, управління організації реагування на надзвичайні ситуації та цивільного захисту, суддя національної категорії з пожежно-прикладного спорту Поліщук Сергій Григорович. І не лише.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Добрий вечір, Ксюша, добрий вечір, Денис.
І <laughs> доброго вечора. І учасник чемпіонату області з пожежно-прикладного спорту Чижов Євгеній. Доброго вечора і вам.
Добрий вечір. Так, все, виговорились. <laughs> Все, тепер видихай. Давайте тепер трошки детальніше. Як давно в Хмельницьку відбуваються такі змагання?
Ну, в першу чергу слід зазначити, що дані змагання починають свої корні з далека 1937 року.
Ого.
От, початок на Хмельниччині цих змагань почали відбуватися у нас з 50-х років минулого століття. От, і за часів незалежності на території нашої області вже проведено 4 чемпіонати України, 2 серед дітей і 2 серед дорослих. От, і також відрадно зазначити те, що у 2007 році на навчально-тренувальній базі підрозділу головного управління проведений перший чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту серед юнаків в закритих приміщеннях. Це вперше за часів незалежності України відбулося у нас на теренах нашої Хмельниччини.
Слухай, тобто є, що закриті приміщення, є відкриті, є юнаки, є дорослі.
Є, да, так. В зимовий час це в вкритих приміщеннях стадіони у нас 100-метрова смуга, ну, так, щоб уявляли цивільні люди, це чотирьохповерховий будинок, який накритий, так як студія, просто закритий, і діти та дорослі тренуються у нас на такому комплексі. Такий комплекс у нас знаходиться в місті Нетішин, це база Хмельницької атомної електростанції.
А такі змагання, як я зрозуміла, от відбулись змагання в непрофесіоналів. Я думала, що це якби показують професіонали, які вже цим займаються, як рятувати, як це все робити. А це займаються люди, хлопці, юні, юнаки.
Так, ну от з метою популяризації даного виду спорту, а також привести молодь до здорового способу життя, от, з ініціативи керівництва головного управління та за підтримки керівництва департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації, от, спільними зусиллями ми сьогодні провели такий чемпіонат. Це велика клопітка робота. Це вона проводиться не за один день, не за два, це місяцями. Вишукується молодь в школах, в ліцеях військових і так далі. І так далі. От, і приводиться в наші пожежно-рятувальні підрозділи, їх тренують професіонали, і один раз в рік вони показують свою майстерність.
От вишукуються, кажете, і знаходяться.
Я ж теж думаю, ну, а знаєте, просто у нас зараз, як цей стереотип, добровільно-примусово.
Тоді.
Ну, але тут я так...
В дітях так не відбувається.
А ну зараз ми поцікавимося саме в учасника змагань, як тебе знайшли чи примусили і як тренуєшся?
Да, <laughs> ну, як там розказуй.
Ну, мене не знайшли і не примусили. Я якби ще змалку хотів бути пожежним, мріяв про це. Ось, і в своєму місті Нетішині, де я проживаю, я дізнався про те, що існує і проводиться змагання такого пожежно-прикладного спорту.
Там займалися мої друзі, я поцікавився в них, як туди можна записатися, до кого підійти, як можна попробувати себе в цих, якби,
Спорту цьому.
спорту, якби в цьому спорту. І якби 4 роки назад я прийшов перший раз в манеж в місті Нетішині, спробував, мені сподобалось і по сьогоднішній день якби цим займаюся. Планую зараз от влаштовуватись на роботу в пожежну частину в місті Нетішині.
А такі змагання дають якийсь поштовх, не поштовх, поштовх точно дають, а, скажімо, бонус якийсь, да, для того, щоб
Бонуси ти маєш на увазі?
Бонуси дають.
стати, дають.
Дають. От якщо провести аналіз в період з 2006 по 2016 рік, то есть просто маленьке десятиліття, 11 спортсменів от з такого юного віку, це юний вік, я так називаю, тому що це приводяться діти, яким виповнюється лише тільки 13 років.
То з 13 років вже, в принципі, можна розпочинати.
Так, з 13 років, да, дозволяється займатися даним видом спорту, не раніше.
Угу.
Це є правила міжнародні, які прописані вікові категорії. На чому хотілося зупинитися, що 11 даних спортсменів закінчили <clears throat> вищі навчальні заклади системи ДСНС України. От, і відрадно те, що 8 з них стали заслуженими майстрами спорту України. Один став заслуженим майстром спорту міжнародного класу та став призером останнього чемпіонату світу в Кореї.
Це хмельничанин.
Це хмельничани, так, наші земляки.
Слухайте, взагалі як класно.
Так.
А наскільки це важко? От реально, от, наприклад, от якщо там я завтра захочу піти от щось спробувати, наскільки мені буде важко?
Ну, все починається абсолютно з азів.
Угу.
Це система, яка включає в себе і силові вправи, і гімнастику, і морально-вольові якості в першу чергу. По тій причині, що ви бачили вже на короткому відеоролику, от, що також потрібно мати не лише фізичне здоров'я, але й морально-психологічне. По тій причині, що є і гасіння, і все на світі.
Так, а поцікавимось тоді у Євгена, що тобі було найважче?
Ну, найважче, як вам сказати, найважче, так як такого взагалі воно все, як сказати, нелегко.
Все нелегко, так?
Все нелегко дається, але ж якщо прикласти зусилля і тривалий час тренуватися, не пропускати тренування, то якби все можливо.
Ну, припустимо, навіть так, якщо дитині в 13 років вага її, допустимо, складає там 35 кг в середньому, так, то вага драбини штурмівки 8,5 кг. Її треба
І вони вже в 13?
Попробуй її підніми ще.
підняти, так, і треба підняти і зацепити гаком для того, щоб піднятися на перший поверх навчальної вежі.
А давайте я хочу просто дізнатися, які ще є дисципліни.
Тобто,
Тобто, от, як ми вже бачили, треба бігати з драбиною.
да, підйом у вікно четвертого поверху начальної вежі, це з драбиною.
Що ще там?
Далі є.
Четвертий поверх — це приблизно метрів 15, да, плюс-мінус?
Так, кожен поверх по 3 метри.
Так, 4 на 3, ну, 12-15, так.
Так. Так, слідуючий етап – це подолання 100-метрової смуги з перешкод. Це просто 100-метрова смуга, але є бар'єри. Це паркан двохметровий і бум.
Десь просто в мене є відео, так, естафета, так?
Да, є таке відео.
Оце от воно.
Так, це естафета, да.
Зараз будемо паралельно дивитись ще. Угу. Так, естафета, що у нас далі йде?
Так, це пожежна естафета, де чотири етапи відпрацьовують. Це перше подолання будиночка. Слідуюче буде подолання паркана двохметрового. Далі з'єднання рукавів. Ось зараз спортсмени підбігають до цього етапу. І наступне ловлять вогнегасник і гасять очаг пожежі.
Я просто, знаєте, ну, я звик от дивитися на пожежників, вони, ну, в принципі, спішать так, але не прям так, не скажено біжать. Ну, тут реально, тут дійсно спортсмени такі прям олімпійці, що бігають бігом, бігом, бігом.
Ну, ви знаєте, з практичної точки зору, от, такий в мене напрямок служби, що безпосередньо стикаєшся з людьми, які практично рятують, ризикують життям, здоров'ям своїм і так далі. От, бувають такі ситуації, коли потрібно якби себе пересилити свої можливості фізичні і моральні для того, щоб надати і допомогу людині, і виконати свій обов'язок. Тобто це велике перенавантаження, плюс висота, низькі температури, високі температури, задимлення, відсутність свіжого повітря і так далі. Тобто вимоги і умови служби, скажімо, екстремальні випадають такі випадки.
Угу.
Тому от такі елементи, вони поетапно якби підготовлюють до таких от рішучих дій, скажімо так, в подальшому.
Класно, дуже круто. Ну, я просто дивлюсь на це, що це треба ж готуватись. Ну, я, наприклад, якщо завтра вже піду, я не зможу так бігати і так скажено дійсно це все робити.
Ні, так не зможеш. Це колись я в дитинстві займався легкою атлетикою. Ну, да, треба було там, щоб швидко бігати 100-метрівку, треба було накачати ноги, дихалка, що було, так.
Угу.
А тут все в комплексі, тому що 100 метрів не просто 100 метрів, там треба чітко прорахувати, як ти маєш з'єднати рукав з розгалуженням, щоб все попало, і ти далі побіг, не зупиняючи. От, як спригнути, як зловити. Тобто не просто біжиш, а ще треба думати і чіткі рухи повинні бути.
Це, я так розумію, міжнародні, так? Є, ну ж, не тільки...
Да, є Міжнародна федерація пожежно-прикладного спорту і є Всеукраїнська федерація пожежно-прикладного спорту України. В нашій області також є громадська організація Спортивна федерація пожежно-прикладного спорту Хмельницької області, от, яка на добровільних засадах якби уособлює в себе всіх спортсменів, всіх, скажімо так, діючих пожежних рятувальників, бажаючих, от, для того, щоб розвивався пожежно-прикладний спорт, для того, щоб фінансувати даний вид змагань, от, і розвивати, скажімо так, і молодь, і дорослу команду.
А дівчата в такому не беруть участі, я так розумію.
На рахунок дівчат, вперше 2 роки назад Міжнародною федерацією пожежно-прикладного спорту прийнято рішення, щоб На юнацьких змаганнях саме виступали дівчата. Перший раз це відбулося в Астані. Це був чемпіонат світу серед молоді, і там виступала команда іменно дівчат. Поки в нас так, команда дівчат.
Саме прям команда дівчат. А в Хмельницькому у нас такого не відбувається?
До речі, да, це вже на підході.
Ще, я так розумію, що десь близько. Ну, саме.
От, коли формували учасників даного чемпіонату, який сьогодні в нас був проведений, звертались у нас ряд районів і міст, які, в принципі, готові були представити. Але якби там була готова команда, це 6 чоловік, як мінімум, ну, вони могли там 3-4 дівчини, які сміливі, що вони не бояться піднятися на висоту, не бояться вогню і так далі. От такі вже в нас вже є такі,
Тобто дівчата ростуть ще, але вони ще не готові до обласних змагань.
так.
Ну круто дуже.
Ще трошки, ще трошки.
Так що будемо працювати над цим, я думаю, що в найближчому часі ми то також воплотимо це.
Подивимося. Я хочу спитати, як взагалі, ну, виникла думка, ідея от, займатися і таким спортом, так, і стати пожежником взагалі?
Так.
Ну, як я ще як вже казав, що змалку ще якби хотів.
Ну, а ну як так? Ну, просто що так, подивився мультик, не знаю, там якийсь серіал, фільм, там, книжку, родичі хтось був, там, приклад, там, дідуся, наприклад.
Ну, не. Ні, ну, в мене друзі якби займалися вже цим спортом, і вони якби, і я хотів бути пожежним, і вони якби сказали: ось, будь ласка, можеш прийти попробувати до нас, якби на той час нічим не займався. Можеш прийти до нас попробувати, якщо тобі сподобається, будеш займатися, якщо ні, то ні, якби так. І друзі заохотили мене, я прийшов, спробував. Да, сподобалось, я собі займався і займаюся.
Сподобалось. І вже які твої там результати, там, не знаю, які місця, кубки, дипломи, грамоти?
Ну, місця є різні, бувають і призові, бувають і не призові, ну, в залежності, ну, як.
Ну, я думаю, що я на це запитання можу дати відповідь по тій причині, що я веду облік змагань і якби всі пам'ятаю всіх, в кого які результати відбулися. От, то на рахунок Жені слід зазначити, що він займається вже більше 5 років даним видом спорту. От, і лише через 2 роки він почав отримувати призові місця, завоювати призові місця на обласних змаганнях. І відрадно те, що в цьому році він став абсолютним чемпіоном Хмельницької області в подоланні 100-метрової смуги з перешкодами і в підйомі по штурмовій драбині. Вікно третього поверху навчальної вежі.
Ми вітаємо тебе.
Вітаємо, вітаємо, це дуже круто. Ну, так, це чемпіон України, так?
Дякую.
Області.
А, ага, області. Коли змагання всеукраїнські?
Області. А всеукраїнське в нас відбудеться в липні місяці у місті Львові.
Ще трошки, і я думаю, що привезеш вже золото 100%.
Так, ще трошки.
Ну, все можливо, головне наполегливо тренуватись, не пропускати тренування.
якби старатися, і все можливо.
А до речі, на рахунок тренування, де, ну, де, я так розумію, в Нетішин, так, ти тренуєшся зазвичай?
Нетішині, да, є манеж Нетішині біля військової, біля пожежної частини, закритий манеж, не в закритому приміщенні, тобто, ну, там.
Угу. А як часто? Ну, кожного дня?
Всі, хто може ну, хто має бажання тренуватися, побачивши, може, цей відеоролик, і батьки, можливо, подивившись цей відеокліп, скажімо так, може звернути увагу, і буде таке бажання в них і в їхніх дітей щодо заняття даним видом спорту. От. Слід зазначити, що даний вид спорту від батьків не вимагає ані одної гривні щодо заняття дитиною даним видом спорту. Все оплачується так.
Слухайте, все платить держава.
Громадська організація і держава.
Готує майбутніх
Так.
Дуже круто.
рятувальників.
Тобто, от в мене маленький син є, да, 8 років займається поки що і рукопашним видом спорту, і самбо. Ну, це кошти.
Угу.
А тут і на противагу тому всьому, якби, скажімо так, що то все ми оплачуємо, так.
Ну, ще й тато рятувальник. На якому рівні, ну, взагалі, Хмельниччина на всеукраїнському і на якому рівні Україна на всесвітньому?
Ну, почнемо з Хмельниччини, яка ближче нам до серця, да, і по духу, скажімо, і по крові. Да. За останні десятиліття в нас пару є призових місць тільки в індивідуальних видах змагань. Це серед дітей і серед дорослих також. <clears throat> Загальнокомандні місця у нас в середньому 7, 8, 10. От. Відрадно те, що в 2012 році наша збірна команда Хмельницької області, доросла команда, попала вперше за свою історію на Кубок України. Це 16 найсильніших команд України, от, де також зайняли почесні місця. От. А на рахунок збірної команди України, це одна з найсильніших команд в світі. От, завжди наша команда в призерах. Не було ще такого року, щоб ми займали якісь погані місця, скажімо так. Там, так, перше, друге, третє.
Перше, друге, третє, так, я розумію, постійно?
От, за останні 5 років збірна команда це вже два рази ставала чемпіонами світу.
А слухайте, я просто, ну, боюсь питати, скільки взагалі країн приймає участь в таких змаганнях там?
Лише за останні 5 років. Порядка 20 команд.
І ми зазвичай перші місця.
Так, да.
Слухайте, ну прям не знаю, прям неочікувано.
Україна рятує світ.
Україна, Чехія, Білорусія і Росія.
Це оці от країни в топі, так би мовити?
Так.
Класно.
Команди, які в топі, да.
Я думаю, що сидить також майбутній чемпіон світу. Так, яка всі дисципліни, так, хочеш перемогти?
Хоче, да.
Абсолютним стати, так.
Все, абсолютно чемпіон. Друзі, забігаючи наперед, ну, знаєш, щоб не сплюнути, тьфу-тьфу-тьфу. Абсолютний чемпіон України у нас, світу в нас сидить. Дякую вам дуже велике. Я думаю, що ви робите дуже круту справу. Ну, по-перше, фізично так розвиваєтеся, по-друге, рятуєте людей та життя наших мешканців Хмельниччини та України.
Так.
Дякую вам.
І готуєте таких чудових спортсменів. Класно? Це дуже.
Дякую вам дуже велике. Спортивних здобутків, не знаю, поступити. Ну, я думаю, вже поступив, так? Вже зараховано до ваших лав.
Так.
Дякую вам. Приходьте до нас ще.
Все, і вам дякую.
Напевно, щоб краще, щоб ваші, знаєте, навички не дуже часто знадобились.
Да.
Застосовувались
Так.
Краще на спортивних аренах лише.
так.
Да, краще спорт.
Нехай це залишається лише спортом.
Так.
А ми прощаємося, наш ефір вже підходить до завершення. З вами було шоу 316, рятувальники в студії.